Привіт, друзі. Морози відступають, я наступаю. Знову пішов сьогодні в ліс. Це, в принципі, єдине місце, де не промерзло, і єдине місце, де камради, копарі ще так інтенсивно не працюють. І площа величезна, гадаю, що тут більше залишилось, ніж по полях. Отож, пройшло десь 10 хвилин, я вже знайшов троячок до реформи, 52 рік, камера, як завжди, ну, зараз ми зробимо. От, ну. Ну давай, подружка, роби щось. Курва. Не фокусує. 52 рік. Ну, мене то видно, правда? Ну, от, повірте мені на слово. Отож, якщо будуть ще знахідки, бодай три, то це відео вийде в ефір. Якщо ні, то рахуйте, що я цього нічого не говорив. До зустрічі. І знайшов просто прекрасну монетку. Бляха, запотіла камера, чи не фокусує. Треба потирати. Ну, 39-го року 5 копійок, просто чудові. Просто чудові. Маю надію, що ще щось знайду, якщо ні, ну то ви цього не побачите. Фу, друзі. Жара неймовірна. Січень місяць, я впрів. Коротше, друзі, знайшов я підковочку. Дуже люблю, може, я вже колись казав, дуже люблю підковочку. Підкови піднімати, вони щось приємно мені їх піднімати. Ця була зовсім новенька, недавно підкована, хтось влетів в копієчку. Коли я перший раз сюди, друзі, пішов кілька тижнів тому покопати в лісі, не було жодного сліду, то сніг випадав регулярно, я два рази чи три рази ходив, нічого не знаходив. Що я хочу сказати? Слідів не було. Якби це в літі, там по траві, я б і не побачив. Ну, є ямки копані, нема. А по снігу зовсім слідів не було. А от сьогодні я прийшов, і весь ліс стоптаний. Я, ну так, майже всіх камрадів місцевих знаю. І це приємно, <laughs> друзі, це приємно, що я новачок, а вони так, досить знані вже копарі. І вони дивляться мій канал і йдуть туди, куди я ходив. Це приємно, капець. Добре, друзі, дивіться, куди я ходжу, ходіть за мною. Я і так нічого не знаходжу. Нічого важливого. А якщо я вже на щось попаду, то я вибиваю. Що, по великому рахунку немає смислу після мене ходити. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Так, друзі, от таку флягу знайшов. Ну, я не бачу ніяких надписів на ній, нічого. Алюмінієва вона. Такої форми горлишко в неї. Коротше, хтось її не то що розрубав, її ще хтось там душив, гвалтував. Коротше, вона перша, але Ну, вона не буде останньою. Перша, але вона вбита. Металобрухт швидше за все. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Щось я, пацани, напевно, на копі неправильно роблю. Довкола мене от лісочок, зайшов в ліс, довкола мене дуже старі села, ну так, 600-х, 500-х років села. Лісочок невеличкий, довкола йшли бої, стояли позиції двох імперій, австрійської, австро-мадярської і російської. Ноль. Ноль. Нічого. Може, знайшов якусь, ну, напевно, від хомута якась закльопка. Така мідна. Може, і не від хомута, може, від трактора якогось. Коротше, по старовині нічого. Знайшов якусь застіжечку таку простеньку мідну. А де якась Австро-Мадярщина? Я навіть не кажу про Рим, про якісь черняхівські культури, Київську Русь. Данило Галицький десь сюди ходив, я ж галичанин. Нема. Щось не то роблю. Підкажіть. Фу, ну все-таки я без монетки додому не піду. Вже на виході. Вон, бачите, вон там вже вихід. На виході з лісу. Був сигнальчик. Я мусору перекопав пробок, то народ, бо тут городи недалеко. Народ паше на городах, а відпочивати йдуть в ліс. Тут п'ють, тут закусують, тут вилки, тут консерви, тут жах. І знайшов монетку, яку зараз навіть не знаю. Ну, дуже схоже це на. Де, от вона. На 5 копійок радянські. Ну що, чи все це так і є? А щось, знаєте, друзі? А ні. Зараз я від... Так, друзі, випала монеточка. Випала монеточка. 2 гроші. Ні, 5 грош. 5 грош, але стан ніякий. Незважаючи на те, що це в лісі. Стан ніякий. Глибоко, видно, щось тут копали, коротше, прикопали її. Добре, друзі, залишайтесь. І ще одна монеточка. Так рив, таку я мегу вирив. І це 3 копійки радянські, вже не видно року. Ось. Стан неважливий, тому що це пізні монети влади рад. Так що цінності як такої ноль. Фу, камради, тепер чуть не навалив повний рюкзак. Коротше, я вон там копав, <laughs> і бачите, я сховався. Я сховався. Коротше, я там копав, а вже на виході вон з лісу. Коротше, докопався до якоїсь труби такої великої, думаю, ай, викопаю. Хрен з ним, вже недалеко до машини. Здам на метал.
Фу. Гонорово так довбу по ній. Підважую, вона не піддається, підважую, я її довбаю. Коротше, коли я вивернув, то бляха, скинув лопату, почав тікати. Зараз покажу. Бля, коби хоч не бахнула. Фу. Так, друзі, нерозірваний снаряд, дивіться, який потужний. Блін. Дивіться. Дуже великий. Ну це десь сантиметрів 60. Так, рюкзак забираю. Металошукач забираю. А тепер. І тепер мені постає питання, що робити. Я боюсь. Я боюсь навіть підходити. Коротше, навіть не знаю. Добре, друзі. До зв'язку. Коротше, друзі, я, як законопослушний громадянин, набрав 102, зв'язався з Франківською обласною міліцією. І зараз мені мають подзвонити з Рожнятова, бо, як бачите, це на самому вході, тут вже вон дорога. І тут обов'язково або копарів вхерачуть її, бо буде бити кольоровим, вдарить її. А я вже розконсервував, хто знає, які там процеси можуть йти. От. І зараз ми подивимось, то вже 5 хвилин десь пройшло, бо я чухнув з того місця, трошечки я запанікував. І вже зараз будемо бачити, я обов'язково викладу в мережу цей ролик. І вже будемо бачити, наскільки швидко зреагує влада. От я повідомив, є снаряд, життю і здоров'ю нашого найкращого у світі народу загрожує небезпека. Це не жарти, це дійсно там потім скажуть, що це таке. Ну, швидше всього, що це від танка. Так щось мені виглядає від танка. Щось я колись давно, 25 років тому служив в армії. І щось мені здається, що я таке бачу. Добре, друзі. Потім покажу, чим то все закінчиться. Так, друзі, я був неправий. Служби спрацювали просто оперативно, вже за кілька хвилин до мене телефонували із Франківська, із Рожнятова. І от на місце вже виїхали, я так зрозумів, МЧСники.
МНСники, вибачте. І позвонили, попросили, щоб я показав місце. Звичайно, будуть запитання, як я побачив. Навіть не буду пробувати там розказувати, що я віники в'язав чи шишки збирав. Скажу, що займаюсь тим, займаюсь копом, скажімо так, це моє хобі, і візьму у нього номер телефону, тому що бачу, що таких речей буде випадати багато, щоб вже мати зв'язок. Добре, друзі? До зв'язку. Приїхали МНСники, пофотографували, виявився снаряд артилерійський Другої світової війни 122-го калібру. От, пофотографували, ну і, в принципі, подякували мені і побажали щасливої дороги. Я поїхав геть. Але тут же зразу ж подзвонили мені з міліції, зняли пояснення. Тепер я розумію, друзі, чого копарі не дуже хочуть здавати, що вважають за краще закопати снаряд і позбутись будь-яких проблем. Але я зробив так, як я зробив, і не шкодую. Гадаю, що в принципі це правильно, бо якщо б я закопав, хтось інший би все-таки міг викопати. А так нема, заберуть, утилізують. Добре, друзі, підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до моїх груп, що є прикріплені до каналу. Групи ВКонтакті, групи в Однокласниках. Ставте лайки, ставте дизлайки, звичайно. Критикуйте, хваліть. Добре, друзі, хай щастить вам.